Козак Вус і таємниця Константинополя. Кажуть, що козацька чайка могла пройти там, де жоден корабель світу не наважувався. А коли на ній стояв сам Вус, то навіть море ставало лагіднішим. Одного дня Вус почув, що далеко в Константинополі, в самому серці величної імперії, пропав священний золотий ключ. Ключ, яким, яким відкривали стародавню браму миру. Без нього місто накрили чвари й темрява. І тоді Вус сказав: «Ех, як же людям жити без миру, пора вирушати». Козаки спустили чайку на воду, і полетіла вона хвилями, наче чайка справжня. Серед бурі, у диму, грому й бризках води, Вус стояв на носі корабля, ніби сам проводив її між хвиль. Коли вони прибули, місто їх зустріло насторожено. Але Вус не розгубився. Він обійшов базари, порти, вулиці, розпитуючи торговців, стражу і навіть мудрих старців. І от якось уночі, коли місяць завис над дахами, Вус помітив тінь, що нишком блукала біля палацу. «Ага, попався», – прошепотів він. То був хитрий злодій, що викрав ключ, щоб продати його за купу золота. Але він і гадки не мав, що його вистежує козак із вусами, могутніми, як доля. Вус тихцем підкрався, вихопив з рук злодія мішечок і тихо сказав: «Золото – то добре, але мир між людьми ті дорожчий». Злодій тільки кліпав очима, бо не міг збагнути, як цей кремезний чужоземець підкрався так тихо. Наступного ранку Вус урочисто повернув ключ мешканцям Константинополя. Люди вийшли на площу, дзвони заспівали над містом, і брама миру відчинилася знову. Коли Вус повернувся на Січ, козаки питали: «Ну що, Вусе, привіз щось з далекого краю?» Вус усміхнувся і відповів: «Привіз. Один простий урок. Коли маєш силу, використовуй її, щоб захищати, а не щоб брати». І кажуть, що з того часу хвилі Дніпра розповідали під вітром: де Вус, то там і мир, і перемога.